Останні кілька тижнів я грав у нову Forza Motorsport прев'ю версію, і після нашого інтерв'ю з розробниками з Turn десять я хотів би поділитися власними враженнями від гри. Forza двадцять третього року перебувала в розробці найдовше з усіх попередніх частин серії Motorsport, тож очікування від неї високі. Прев'ю білд пропонує обмежений вибір контенту, але цього достатньо, щоб отримати уявлення про те, з чого вона складається. Тож давайте почнемо з самого початку. У цьому білді ви маєте доступ до трьох автомобілів та п'яти гоночних треків. Гра починається зі вступної частини в дусі Forza Horizon, де вас закидують прямо посеред перегонів на двох різних трасах і пропонують відразу сісти за кермо. Але майте на увазі, що це виглядає не так крутезно, як у Forza Horizon, оскільки між двома гонками є чітка точка завантаження, але це все одно чудовий спосіб розпочати гру, і він дійсно демонструє, на що здатен рушій. Нове освітлення, відображення та постобробка просто вражають. Перший заїзд у цій прев'ю-версії розпочинається на головному треку Кленової долини, і це, мабуть, найкрасивіший трек, який ми бачили до цього. Завдяки новій динамічній системі освітлення в поєднанні з три де-листям трек набуває особливого вигляду, створюючи елегантне, розкішне середовище для перегонів. Якщо порівняти її з Forza Motorsport сім, то різниця стає ще помітнішою. Освітлення Forza сім повністю запечене, і хоча воно може виглядати приголомшливо на певних ділянках, але на цій трасі чітко видно його обмеженість. Корвет занадто виділяється і погано інтегрується з навколишнім освітленням, на відміну від нової частини, де все виглядає більш приземленим і цілісним. Деталізація узбіччя також стала більш деталізованою завдяки вищезгаданій три де рослинності, а також деталізованим гірським породам, на відміну від плоских дерев, схожих на білборд, які були в Forza сім. Завдяки покращеному розмиттю в русі, ефектам туману, сонячним відблискам та покращеній імітації автомобільної фарби, це виглядає як суттєвий апгрейд графіки. Але під час прев'ю графіка була розкритикована, в основному через динамічну зміну часу доби. Деякі треки виглядають дещо розмитими, що особливо помітно під час перегонів навколо Муджело. Якщо порівнювати з Forza сім, немає сумніву, що нова модель освітлення дає більш реалістичні результати, але багато хто відзначає, що вона відчувається менш вражаючою і позбавленою контрастності. Так що ж з цим відбувається? Почнемо з того, що це не проблема ейч ді ар. Всі ці ігроладні кадри були зняті в ес ді ар з використанням стандартних налаштувань. Я можу багато чого сказати, але я вважаю, що вони навмисно прагнули досягти такого каламутного вигляду посеред дня. По суті, це художнє рішення. Правильно це чи ні, та саме такого вигляду вони прагнуть, але він змінюється на кожному треку залежно від часу доби та погодних умов, тому майте це на увазі. Це те, що ми перевіримо на релізі гри. Що стосується деталізації траси, то тут також є деякі покращення. Геометрію світу розширили за рахунок більшої кількості об'єктів навколо треків, дерева тепер повністю в три де, а освітлення покращили. Нова гра також може похизуватися три де натовпом, як у Gran Turismo сім, на відміну від плоских, як білборд у Forza сім, які під час перегонів виглядали повністю статичними. Просто подивившись на узбіччя траси тут, ви можете побачити, що Turn десять фактично повернулась назад і переробила все. Так, деякі елементи виглядають знайомо, але все перемістилось, змінилось, отримало нові текстури, нове листя і багато чого іншого. Тобто це не просто перенесли гоночний трек з Forza сім і додали в нову гру. Наприклад, тут зверніть увагу на всі нові ліхтарі та інші узбічні об'єкти, які були додані в новій грі. А також є деякі дивні недоліки. Наприклад, тут текстури у Forza сім мають явно вищу роздільну здатність. Також є краєчок асфальту, який видно у Forza сім, але його немає у новій грі. Звісно, це лише прев'ю збірка, але вона важить сто тридцять гігабайт, тож я не думаю, що це той випадок, коли вони використали текстури з нижчою роздільною здатністю, щоб зекономити місце на диску. Втім, детально про це ми зможемо сказати лише у фінальній версії гри, але навіть зараз є що порівнювати. Також я помітив деякі графічні помилки у цій прев'ю-версії. В одному випадку натовп, який знаходився позаду, здається, мав найнижчий рівень лод і виглядав у вигляді таких трикутних фігур, які, відверто кажучи, виглядали кумедно. При переході в фоторежим вони відображалися нормально, але як тільки ви поверталися до ігроладу або перемотки, вони знову ставали трикутними. Я також чув деякі скарги щодо анімації обертання коліс, яка використовується, коли автомобілі стартують з стартової лінії. Це може виглядати трохи незграбно, але реальна проблема полягає в тому, що в багатьох випадках текстури, які використовуються для колес, були низької роздільної здатності. Я припускаю, що це просто глюки прев'ю версії. Ще я помічав ситуації, коли лоди дерев були зіпсовані і виглядали розмитими та з низькою роздільною здатністю. Тож ви можете подумати: Джон, якого біса ти вказуєш на такі речі у прев'ю версії? Фінальна гра ще навіть не вийшла. Ну, це тому, що це ідеальна можливість вказати на ці проблеми до того, як вони з'являться у фінальній версії гри. На щастя, більшість інших графічних аспектів виглядають чудово. Зокрема, поява три де листя має величезне значення для цієї гри, оскільки воно правильно відкидає і пропускає світло, надаючи грі відчуття глибини. Вони навіть врахували пропускання світла через саме листя. Як вони сказали в інтерв'ю, вони розроблені для швидкого зчитування. три де натовп також виглядає добре при детальному розгляді. Можливо, це найкраща система натовпу для Turn десять, розроблена на сьогоднішній день. На нічних трасах, як і очікувалося, фари відкидають тіні, але мені дуже подобається передача кольору кузова на дорожнє покриття. Синій колір цієї S T I чітко проглядається на асфальті. Тут так багато нюансів в освітленні, які допомагають йому виглядати набагато реалістичніше, ніж у будь-якій попередній грі серії. Вони також значно покращили якість розмиття в русі. Це не лише покращить відчуття швидкості, але й покращує візуальні ефекти, зменшуючи рівень шуму. Крім того, вперше ви навіть можете регулювати кут огляду, що в поєднанні з розмиттям руху дає змогу відчути, що гра стала набагато швидшою, ніж ви очікували. Але це лише короткий огляд, я хотів би розповісти про все це у спеціальному відеоогляді, але вже зараз тут є за що похвалити. Тепер я хочу поговорити про різні режими графіки, про те, як вони працюють на Xbox. В нашому інтерв'ю розробники з Turn десять поділилися базою цих режимів, але не торкнулися самого фінального результату. Нагадаю, що на Series X є три режими: продуктивність, продуктивність з трасуванням променів і режим графіки, який є своєрідним режимом якості. Режим продуктивності – це шістдесят кадрів без трасування променів. Він покладається на динамічну роздільну здатність, але в більшості наших підрахунків результат був на рівні або близький до нативних чотирьох ка. В найгіршому випадку роздільна здатність може впасти до тисяча чотириста сорок пі, але це мінімальне значення для режиму продуктивності. Однак вони використали T A A замість M S A A, тому цього разу якість зображення суттєво відрізняється. Позитивним моментом є те, що In-Surface Aliasing був значно покращений, і він справді дає більш стабільне зображення в русі, але водночас йому бракує частоти, властивої M S A A, і він має свої недоліки. Придивившись уважніше, ви побачите багато гостингу на об'єктах, розташованих в кадрі, а такі об'єкти, як паркани, не завжди добре виглядають з T A A. Отже, у цій прев'ю-версії я б сказав, що якість зображення дещо розмита, ніж у попередніх частинах серії, але під час перегонів вона видає стабільніше зображення, яке все ще залишається доволі чистим. Ми перевіримо це ще раз, коли матимемо релізну версію гри. А як щодо режиму продуктивності з трасуванням променів? Ну, по-перше, якщо його ввімкнено, ви отримуєте дві додаткові можливості. Перша – це відображення променів, але лише на дзеркальних поверхнях, і затінення навколишнього оточення з трасуванням променів. Я не можу передати, наскільки вражаюче бачити на консолі два різних ефекти трасування променів, увімкнених одночасно в режимі шістдесяти кадрів. Так, він має свої обмеження, про які ми поговоримо пізніше, але результат все одно вражає. R T A O в першу чергу допомагає закритим елементам сцени, які отримують менше світла, наприклад, невеликим щілинам між панелями кузова та всьому навколишньому оточенню треку, яке отримує менше прямого світла. Зазвичай ігри покладаються на рішення в екранному просторі, але вони мають багато недоліків. Ви також можете запекти його, але тоді воно не буде динамічним. R T A O забезпечує найкраще з обох варіантів з більш точним та чистим кінцевим результатом. Динамічні відображення є найбільш помітними. Під час перегонів автомобілі відображають не тільки себе, але й інші автомобілі навколо себе. Це приємна деталь, особливо коли граєш в ігри від третьої особи. Наприклад, ось цей червоний Nissan наближається зліва, зверніть увагу на його кузов, і ви побачите, як мій синій S T I, за кермом якого я їду, відбивається на його поверхні.
Звичайно, за це треба платити, і ця ціна проявляється у вигляді роздільної здатності. Вона підтримує динамічну роздільну здатність до чотирьох ка, але в реальності вона в середньому становить близько тисяча чотириста сорок пі, але у складних сценах, таких як ці кінематографічні ролики, вона може впасти до тисяча вісімдесят пі у найгіршому випадку, але під час ігроладу вона здебільшого становить лише тисячу чотириста сорок пі. У поєднанні з T A A якість зображення трохи знижується, але воно все ще досить чітке, враховуючи всі обставини, і вражає те, що гра без проблем тримає шістдесят кадрів на кожному треку в цій прев'ю-версії. Графічний режим, здається, працює в нативних чотири ка, як і режим продуктивності, але з додатковими можливостями трасування променів. Дзеркальні поверхні, які не є автомобілями, також отримали ар ті відображення, наприклад, скло на будівлях. У режимі продуктивності ар ті ці відображення використовуються лише для автомобілів. Зрозуміло, що це коштує ще дорожче, оскільки частота кадрів знизилася до тридцяти. Отже, як вони досягли такого результату? Суть полягає в тому, що вони знайшли потрібний баланс між продуктивністю та графічною якістю. В основному вони використовують гібридні відображення в грі. Це означає, що динамічні об'єкти, такі як автомобілі або оточення дуже близьке до автомобіля гравця, відображаються з допомогою трасування променів, але більша частина оточення навколо вас обробляється з допомогою кубічних карт оточення, вибірка яких відбувається через кожний другий кадр. Це призводить до двох застережень. По-перше, кубічні карти оновлюються лише зі швидкістю тридцяти кадрів, тоді як ар ті відображення оновлюються з кожним кадром. Це призводить до незначної розбіжності між ними. Інше більш суттєве обмеження пов'язане з дзеркальними відображеннями. Це ключ до оптимізації, оскільки трасування променів на жорстких поверхнях вимагає значних обчислювальних ресурсів. Їхньому рішенню також бракує дзеркальної оклюзії, що означає, що поверхні, які відбивають промені, виглядають надто яскравими у пошкоджених місцях. Зараз я не хочу заглиблюватися у порівняння джі ті сім та Forza, але коротко зазначу, що відображення трасування променів у джі ті сім, яке використовується у повторах, а не в самому ігроладі, імітують відображення на подібних жорстких матеріалах, що робить їх набагато затратнішими для рендерингу. Вони також відображають більше оточення, але вони ніяк не змогли реалізувати це в грі з частотою шістдесяти кадрів. Тож Turn десять по суті знайшли золоту середину, яка дає переваги трасування променів, залишаючись при цьому продуктивною на консолі в шістдесят кадрів. Але в усьому цьому є один нюанс. Ми з'ясували, що якість відображення з трасуванням променів обмежена з міркувань продуктивності навіть при тридцяти кадрах на секунду в повторах, але рушій, здається, може більше. Наприклад, якщо ви подивитеся на їх перші прев'ю кадри, ви можете помітити, що якість ар ті відображень набагато вища, ніж та, яку ми бачимо в повторах або під час ігроладу. Що ж змінилося?
Виявляється, що такий рівень якості насправді можливий з цим рушієм. Ця вступна сцена в Кленовій долині показує надзвичайно якісне відображення в реальному часі. Ми навіть отримуємо відображення в кабіні пілота, і це виглядає надзвичайно добре. Це виглядає настільки добре, що я спочатку подумав, що це було відео, але насправді на відео були б дуже помітні артефакти стиснення, тому я думаю, що це катсцена в реальному часі. Але це змушує мене замислитися, чи було б можливо це зробити під час повторів тридцять кадрів, чи побачимо ми такий рівень якості у версії для П К. Але не зрозумійте мене неправильно, те, що ми отримали в гонках, все це дуже вражає. Хоча існують компроміси, але одночасні відображення з R T і rtao в консольній грі та ще й в шістдесят кадрів – це справжній технічний винахід. Але було б чудово побачити такий рівень якості в тридцять кадрів в повторах або в режимі графіки. А вже ж, ми ще маємо версію для Series S, і вона дещо відрізняється. В основному вона має два режими – продуктивності та графіки, але жоден з них не пропонує трасування променів під час гри або під час повторів. У Series S є трасування променів у гаражі за певних умов, але це все. Режим продуктивності націлений на тисячу вісімдесят пі, а графічний режим на тисячу чотириста сорок пі. В обох випадках використовується динамічна роздільна здатність. Втім, різниця між Series S і X у цій грі відчувається більшою, ніж зазвичай. Я був здивований, що режим продуктивності працює в максимум тисяча вісімдесят пі. І, на жаль, T A не дуже добре підходить для цієї роздільної здатності. І гра виглядає дещо розмитою в русі, і навіть гірше, ніж в попередніх іграх, які працювали в тисяча вісімдесят пі з M S A A. Звичайно, ми перевіримо все це під час релізу і подивимося, що з цього вийде, але на даний момент ми маємо такі результати. На жаль, я не зняв багато відео з версією Series S, оскільки сервери вимкнулися, коли я намагався зробити запис, і в гру зараз неможливо грати в офлайн режимі. Тим не менш, я отримав задоволення від тестування фізики зіткнення на Series S, в'їхавши на своєму Цивіку на повній швидкості у зустрічну смугу. Мені було приємно бачити, що машини справді можна перевертати. Ось такою Forza Motorsport є на сьогоднішній день. У неї великий потенціал, і ми маємо намір його розкрити. Сьогодні ми обговорювали графічну складову, але ми ще не торкнулися гоночного аспекту, який і є основою Forza. Я хочу поговорити про нього в нашому огляді. Перші враження позитивні, але як це буде з часом, це ми ще дізнаємось. Поки що вона виглядає чудово, грається чудово і працює дуже плавно. Звичайно, у мене є й інші критичні зауваження, наприклад, моделі автомобілів, які, можливо, менш деталізовані, ніж я очікував в більшості випадків. Але в той же час такі речі, як симуляція фарби, є величезним кроком вперед, що дійсно покращує зображення. Я також залишився трохи розчарований тим, що під час перегонів ми не отримали нормальних саундтреків. Я знаю, що це не є основою для гоночних ігор, і не всі будуть ними користуватися, але для мене музика – це ключ до будь-якої хорошої гоночної гри. Але ми тільки починаємо розповідати про Forza. Повний огляд вийде в жовтні, а десь у листопаді ми знову повернемося і порівняємо Gran Turismo проти Forza. І це безсумнівно буде чудовий час. Тоді й побачимося.